Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні розповім про всі найцікавіші фільми та серіали березня. Перший місяць весни буде відносно врожайним. До кінотеатрів нарешті дістанеться пригодницька комедія «Я, Побєда і Берлін», знята за мотивами повісті Кузьми Скрябіна. Фантастика Лю Цисіна «Проблема трьох тіл» розповість апокаліптичну історію про контакт людства з прибульцями. Багатосерійний спін-офф джентльменів поверне глядачів у аристократичний кримінальний світ Гая Річі, а культові мисливці на привидів протистоятимуть вбивчо прохолодній загрозі. Перед початком не забувайте натиснути на вподобайку, залишайте коментарі та обов'язково підписуйтесь. Як завжди, хочу щиро подякувати за вашу підтримку каналу і всім приємного перегляду. Відкриває березень космічна одіссея Адама Сендлера. Науково-фантастична картина «Астронавт» розповість про тривалу одиночну дослідницьку місію на краю сонячної системи. Головний персонаж усвідомлює, що через затяжну подорож його шлюб тріщить по швам. Щоб розібратися у собі та проблемних стосунках, астронавт скористається допомогою загадкової стародавньої істоти. І з цього моменту, як продемонстрували промо, розпочнеться своєрідний сеанс психотерапії з численними флешбеками та велетенським павуком, чи то проявом бурхливої уяви, чи інопланетною сутністю. Фільм виглядає загадково та клаустрофобно. Він став першою режисерською роботою Йохана Ренка після гучного серіалу «Чорнобиль» та черговим драматичним перформансом Сендлера, який вже давно довів, що добре справляється не лише з комічними амплуа. Режим. Нова робота від авторів «Спадкоємців» розповість про вигадану європейську країну, якою править авторитарний канцлер у виконанні Кейт Вінслет. Підозрюючи всіх навколо у можливій зраді, ексцентрична сталева леді довіриться почуттям у особі суворого капрала на прізвисько М'ясник. Упродовж шести серій ми спостерігатимемо, як диктаторка в рожевих окулярах поступово втрачатиме зв'язок з реальністю. Як натякає трейлер, режим тріщатиме по швам, Кейт Вінслет запроторить за грати лідера опозиції Х'ю Гранта, а країну розриватимуть масштабні протести та політичні інтриги. І все це буде подано під соусом із влучної сатири. На нас чекатиме класичний, дорогий та якісний проєкт від HBO, який, як і минула міцна сумісна робота акторки та каналу Мейр з Істтауну, може подарувати Вінслет чергову статуетку Еммі. Джентльмени. Багатосерійний спін-офф одного з найкращих фільмів Гая Річі поверне глядачів у кримінальний світ Англії та продовжить розповідати про гангстерів з вищого суспільства. Головний персонаж отримує у спадок від свого батька титул дворянина, розкішний маєток та на додачу підпільну імперію з вирощування та збуту марихуани. Життя хлопчини перевернеться з ніг на голову та опиниться під прицілом місцевих кримінальних угрупувань, адже кожен навколо забажає відкусити ласий шматочок прибуткового бізнесу.
Хоча, скоріше за все, ми не побачимо знайомих харизматичних облич з оригіналу, серіал має всі шанси успішно доповнити та розширити кримінальний світ джентльменів, адже Річі виступає продюсером, співавтором сценарію та режисером перших епізодів. А як засвідчує трейлер, багатосерійний формат не розгубив брутальну, кумедну та інтригуючу атмосферу. Діва проти біди. Мілі Бобі Браун продовжує плідну тісну співпрацю з Netflix, цього разу перевтілившись у юну принцесу Елоді. Наївна дівчина збирається одружитися з прекрасним принцем, проте, опинившись біля вівтаря, Елоді в прямому сенсі буде кинута на дно глибокої ущелини для поживи та виплати стародавнього боргу дракону. Принцеса швиденько усвідомить, що спасіння чекати не варто, та, роздобувши меч, самотужки намагатиметься вижити і помститися кривдникам. Казка з дивакувато локалізованою назвою та не надто оригінальним сюжетом, добру половину з якого висвітлили в трейлері, виглядає ефектно. Обнадійливі твердження Netflix підірвати фентезі-жанр вона не виконає, але, можливо, стане непоганою попкорновою розвагою. Звичайно, якщо не повторюють усі знайомі нам жанрові кроки, по типу, що принцеса потоваришує з драконом, спалить півкоролівства, а рептилія ще й виявиться справжнім принцом. Яблука ніколи не падають. Це чергова екранізація роману авторки великої маленької брехні Ліан Моріарті. Серіал розгорне події навколо ідеальної сім'ї Делейні – Стена, Джой і їх чотирьох дорослих дітей. Коли у двері родини постукає незнайома поранена дівчина, буквально донька мрії, життя Делейні кардинально зміниться. Джой зненацька зникає, а діти діляться на два табори, розкриваючи найтемніші секрети сім'ї. В дусі традиційних жанрових представників, схоже на все, кожен із персонажів матиме власні мотиви та приховуватиме численні скелети у шафі, а сама заплутана детективна головоломка, як і більшість робіт Моріарті, висвітлюватиме, що ж насправді таїться за сяючим фасадом на перший погляд ідеальної родини. Панда Кунг-фу. Могутній воїн дракона повертається з четвертою частиною та новими пригодами. Кругленький майстер кунг-фу нарешті зможе відправитись на заслужений відпочинок, передавши свої навички новоспеченій підопічній та зайнявши місце духовного лідера долини. Проте, щоб втілити цей план, спершу потрібно подолати наймогутнішого противника – злу чаклунку Хамелеона. DreamWorks у четвертій частині «Панди» вирішили зайти з козирів, викрутивши рівень ностальгії на максимум. Завдяки навичкам нового антагоніста студія поверне всіх знакових злодіїв трилогії та 100% обіграє епізодну появу несамовитої п'ятірки, наприклад, у фінальній битві. DreamWorks хочуть відродити та розширити свої культові франшизи «Мадагаскар», «Шрека», «Як приборкати дракона», і безпосередньо результат «Панди Кунг-фу» вплине на подальший розвиток студії.
Полювання на вбивцю. Конспірологічний трилер перенесе глядачів у 1865 рік, коли від рук популярного актора Джона Бута загинув 16-й президент США Авраам Лінкольн. Сюжет зосередиться на пошуках вбивці другом та військовим секретарем очільника країни. З великою ймовірністю висвітлить наслідки сумнозвісного інциденту та розкриє мотиви злочину, які окутала маса різноманітних теорій. Apple TV та сценаристка Фарго, яка адаптувала "Полювання на вбивцю", характеризують серіали як психологічну оповідь, сповнену політичних інтриг та несподіваних поворотів, що має здивувати навіть знайомих із сумнозвісним вбивством глядачів. Я, Побєда і Берлін. Адаптація одноіменної повісті Кузьми Скрябіна нарешті дістанеться до великих екранів. Події пригодницької комедії відбуватимуться у 90-х, коли звичайному хлопчині, музиканту-початківцю, випала можливість обміняти раритетну автівку на новісінький мерс. Кузьма зі своїм другом вирушить у подорож до столиці Німеччини в надії потішити малу крутою тачкою та за 3 дні повернутися на концерт, щоб не підвести гурт. Проте, як ви знаєте, далека дорога — це абсолютно непередбачувана річ, яка частенько полюбляє підкидати різноманітні пригоди. Як натякає ефектний трейлер, на нас чекає авантюрне роудмуві про дружбу, пошуки себе та подорож до мрії, сповнену культових саундтреків, які тішать навіть на етапі промоматеріалів. Очікування від фільму справді великі, тому сподіваюся, кінематографічна пригода зможе вразити глядачів, та головне, не споплюжить оповідь легенди. Материнський інстинкт. Психологічний трилер розгорне події навколо двох ідеальних сімей із класичного глянцевого передмістя Америки. Ідеальне гармонійне життя, тісну дружбу сусідів та їх синів раптово зруйнує трагічний випадок — смерть одного з дітей. Близькі стосунки подруг псуватимуться, вони звинувачуватимуть одна одну, а атмосфера тотальної параної та божевілля пронизуватиме кожен кадр загадкової оповіді. Сюжет "Інстинкту" заснований на одноіменному романі, який у 2019 році вже адаптували французи. Тому якщо ви бачили цю стрічку, навряд чи протистояння Джесіки Честейн та Енн Гетевей і в цілому пошук винуватців у трагічній події зможуть вас здивувати. Палм Рояль. Події серіалу розгорнуться наприкінці 60-х навколо амбітної жінки у виконанні Крістен Віг. Вона всіми силами, правдами та неправдами намагатиметься потрапити до світського товариства, золотої еліти містечка Палм-Біч. Серіал яблучного сервісу нагадує суміш Білого лотоса та яскравого візуалу Райана Мерфі. Це соковита комедійна пригода, де, як засвідчує промо, знайдеться місце таємницям, шантажу, змовам, пограбуванням та, можливо, навіть вбивству. Apple TV наразі розширюється. У весняно-літній сезон стрімінг випускатиме в рази більше контенту, і цікаво, чи не вплине це на якість продукту.
Люди Ікс 97. Це пряме продовження культового мультсеріалу із 90-х. Події розгорнуться відразу після фіналу, так званої смерті професора, хоча згідно оригіналу Чарльз Ксав'єр має всі шанси на повернення. Команду іксменів тепер не тільки на полі бою, але й в школі очолює Циклоп. Проте, як натякає заключна сцена тизеру, права на справу та майно професора згідно з заповіту переходять Магнето. Коротенький, але на 100% атмосферний ролик виглядає дійсно круто. Творці здебільшого зберегли та водночас осучаснили оригінальний стиль анімації, і, здається, успіх серіалу повністю залежатиме від сюжету, адже над сценарієм працював нібито фанат до мозку кісток іксменів, який не так давно хвалився любов'ю до творів Анджея Сапковського, а потім написав далеко не канонічний «Кошмар Вовка». Тому чи насправді Люди Ікс 97 повернуть глядачів у культову епоху, дізнаємося зовсім скоро. Мисливці на привидів «Крижана імперія». Невтомна команда шукачів пригод повертається у кіно. Оригінальний склад мисливців об'єднається із сімейкою Спенглерів, шкільним вчителем та в черговий раз спробує врятувати світ від вбивчо прохолодної загрози. Приємно ностальгічний перезапуск, хоча й перебрав з наївними дитячими мотивами, цілком успішно вдихнув нове життя у культову франшизу. Повний збір мисливців на привидів – це знакова подія, яка разом із обіцяною творцями атмосферою жаху може обернутися захоплюючою для глядачів пригодою в похмурому антуражі льодовикового Нью-Йорку. Проблема трьох тіл. Адаптація роману найпопулярнішого фантаста Китаю Лю Цисіна розповість про наслідки відправленого сигналу у космос, які через роки змусять людство зіткнутися віч-на-віч із загрозою неймовірного розмаху. Серіал поєднуватиме науково-фантастичний сюжет із детективними елементами, в якому знайдеться місце таємничим смертям та зникненням, віртуальній грі, китайській революції, паралельним світам, прибульцям та дивовижним галактикам. Творці «Гри престолів», які взялися за адаптацію проблеми трьох тіл, обіцяли цікаво переосмислити жанр багатошаровими загадками та потішити нас епічним масштабом. І як в випадку з іменитим попередником, під рукою у них знову ж таки опинився монументальний матеріал, здатний зачарувати глядачів. Придорожній заклад. Це ремейк одноіменного фільму 1989 року з Патріком Свейзі у головній ролі. За сюжетом колишній боєць UFC з темним минулим влаштовується охоронцем у типову забігайлівку, де випадково переходить дорогу небезпечним бандитам. Щоб врятувати власне життя та зберегти спокій місцевим жителям, чоловік змушений з головою поринути у кримінальний світ, регулярно випробовуючи кулаки справедливості на численних противниках, до рядів яких максимально аутентично вписався скажений Конор Макгрегор. Відомий ірландець, недалеко відійшовши від звичного образу, цією стрічкою може прокласти собі шлях до голлівудських бойовиків. Сюжетно «Придорожній заклад», хоча й здебільшого повторює оригінал, але його розмах та високий рівень ефектних добре поставлених бойових сцен, здається, заслуговує на увагу.
Годзіла та Конг. Епічний всесвіт Monsterverse продовжує розростатися, повертаючи могутніх титанів у черговому епіку з підзаголовком «Нова імперія». Тандем кайдзю протистоятиме новій загрозі, могутньому лиходію із земних глибин. Стрічка має занурити глядачів в історію загадкового світу, походження та зв'язку монстрів, і, зрозуміла річ, буде під зав'язку напічкана екшеном. Франшиза вже давно перетворилася у сюжетно порожній, але епічний кіноатракціон, і, на жаль, змінювати працюючий маршрут, що приносить кошти, ніхто не збирається, принаймні у повнометражному форматі. Американська іржа. Дивом переживши закриття, детективний серіал повертається з другим сезоном. Перед глядачами розгорнеться все та ж в'язка, депресивна і некваплива історія американської глибинки, сповнена таємниць, інтриг та обману. Начальник поліції спробує повернутися до минулого життя після тривожних подій попереднього сезону. Проте нова серія, здавалося б, не пов'язаних між собою жорстоких вбивств, вкотре сколихне богом забуте містечко. Періш. Джанкарло Еспозіто вкотре повертається у кримінальний світ багатосерійних проєктів. Актор зіграє літнього таксиста, який після жорстокого вбивства сина та краху бізнесу вирішить змінити життя. Чоловік зустріне старого друга, на якого у минулому працював водієм, і пов'язне у жорстокому протистоянні із гангстерським синдикатом. Еспозіто в образі персонажа, що переступає межу закону, виглядає традиційно шикарно. Йому прийдеться приймати важкі та жахливі рішення, щоб вберегти сім'ю, залишитися живим та піднятися на верхівку злочинної ієрархії. Адже, як підмічає трейлер, чоловіку набридло бути пасажиром у власному житті. Телеканал AMC робить великі ставки на серіал та, хоча й надто обнадійливо, але й підігріває аудиторію нібито гідною заміною їх найбільших хітів Breaking Bad та Better Call Saul. На сьогодні все. Діліться в коментарях, як вам загалом розважальна програма на березень та який серіал чи фільм плануєте переглянути. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі в наступну суботу.